Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і мій книжковий канал BookOlika. Запрошую вас підписатися на мій канал, переглянути мої відео, поставити лайки, якщо відео вам сподобалося. І так ми разом з вами будемо подорожувати безмежним і широким книжковим океаном. На тому тижню я забирала з поштомату Нової пошти посилочку із двох книг, які я замовила у видавництва Нора Друк. Посилочку я розпакувала, і коли я розпаковувала її, я подумала, а чому б вам не показати, які книжки видавництва Нори Друк є в моїй бібліотеці. Також я покажу вам ці дві книжки, які я отримала і які наштовхнули мене на ідею цього відео. Ну що ж, будемо починати. Видавництво Нора Друк було створено ще в далекому 1996 році трьома особами – Миколою Кравченком, Елеонорою Сімоновою і Валентиною Савицькою. Дай Боже щастя і здоров'я цим добрим людям. Видавництво позиціонувало себе як таке, що буде видавати і, відповідно, знайомити читачів, буде видавати твори сучасних українських і зарубіжних авторів. Всі книги видавництва Нора Друк, які є в моїй бібліотеці і про які я вам хотіла би розказати сьогодні, я поділила на дві нерівні стопочки. Перша стопочка меншого розміру – це прочитані книги. Друга стопочка більшого розміру – це книги цього видавництва, які перебувають в режимі очікування моєї читацької уваги, тобто непрочитані книги. Також деяких книг фактично немає зараз в моїй бібліотеці, вони знаходяться на руках моїх друзів і знайомих. Розпочинати я хочу з моєї улюбленої української авторки Лариси Денисенко. У мене є дві її книжки, які були випущені видавництвом Нора Друк. Перша книжка – це «Сарабанда банди Сари», яка була випущена видавництвом Нора Друк у 2008 році. Це дотепна і іронічна історія, яка трапилася у житті інтроверта-журналіста Павла, який неждано-негадано закохався у дівчину Сару. І це ще було півбіди, а ціла біда з'явилася тоді, коли йому, як сніг на голову, впали численні родичі оцієї самої Сари. І ці трагікомічні взаємовідносини між численними родичами Сари і головним героєм, власне, і складають сюжет цієї книги.
І ви знаєте, як не дратували Павла численні родичі Сари, але саме вони почали пробивати шкаралупу, яким головний герой огородився від навколишнього світу, і дали можливість прорости в його душі інтересу до навколишнього світу і тих людей, які його оточують. Я вам дуже раджу прочитати цю книгу, і я завжди її сама читаю, коли у мене глибокі або неглибокі <laughs> нечитун. Вона завжди мене виводить з цього самого нечитуна. Друга книга Лариси Денисенко, про яку я вам хотіла би розказати, це «Кавовий присмак кориці». Ця книга була випущена видавництвом «Нора Друк» у 2007 році. Це не така дотепна історія, як «Сарабанда банди Сари». Книжка скоріше має характер меланхолійний, оскільки в ній розказується про нерозділене кохання, яке має характер ну просто якогось фатальної нерозділеності. Як пишеться анотація, він любить її, вона любить його батька, а батько любить ще когось. І ці всі нерозділені кохання і є основним сюжетом цієї книги. Коли я читала цю книгу, мене дуже дратувала головна героїня. І зараз мені подумалося, що, скоріше за все, Ларисі Денисенко більше вдаються опис чоловічих персонажів. Ну, це так, примітки на полях. Не дивлячись на такий меланхолійний характер, я теж раджу вам прочитати книгу Лариси Денисенко і взагалі ознайомитися з творчістю цього автора. Ви справді не пожалкуєте. Лариса Денисенко пише дуже глибокі книжки, але вони читаються з великим задоволенням і цікавістю. Тобто вона поєднує майстерно глибокі питання і досить легкий стиль викладу, дотепний, іронічний. Наступна авторка, про яку я вам хочу розказати і чиї книги випускає видавництво «Нора Друк», це Марина Гримич. У мене прочитана її «Клавкіана». Це трилогія, яка складається з книжки «Клавка», це перша частина. Друга частина незалежне продовження або сіквел «Юра», це син Клавки. І третя частина яка була випущена видавництвом Нора Друк у 2022 році, це книжка «Лара». Відповідно, Лара – це донька Юри і онука Клавки. Коротко кажучи, Клавкіана – це родинна сага, яка відбувається на тлі непростих історичних, політичних, суспільних і літературних подій в радянській Україні. В кожній книжці автор обирає певний рік, який був доленосний для радянської України, і там відбувалися якісь певні історичні чи літературні події, і от навколо цих подій і, власне, вибудовує сюжет своєї книги. У першій книжці «Клавка» це 1947 рік, коли відбувся сумнозвісний з'їзд українських письменників. У другій книжці це 1968 рік, це рік Празької весни. І в третій книжці це 1986 рік, це рік Чорнобильської катастрофи. Найбільше з цих книжок мені сподобалася перша книга під назвою «Клавка». От мені здавалося, що ця книжка вона була написана серцем. У другій, третій частині, тобто в Юрі і Ларі, Марина Гримич, мені здається, більше послуговувалася розумом. І вони вийшли менш такими теплими і емоційними. І, відповідно, менше зачепили моє читацьке серце. В першій книзі Клавка, яка працює секретарем Спілки письменників України, вона потрапляє в ситуацію вибору. Вибору як в особистому житті, так, власне, і в суспільному житті. І ця історія дуже щемлива, емоційна, тому вона сподобалася мені найбільше. Також хочу сказати, що Марина Гримич дуже майстерно вплітає у свою трилогію відповідне історичне тло. Я дуже часто дивилася в інтернеті біографії тих людей, поетів, прозаїків, які Марина Гримич згадує на сторінках своїх книжок, а також слухала пісні та читала вірші, яких теж дуже багато у її Клавкіані. Я дуже люблю детективи і тому щиро вдячна видавництву «Нора Друк» за те, що вона мене познайомила, не тільки мене, а усіх українських читачів, з австралійською письменницею, яка пише книжки в жанрі детектив, Джейн Харпер.
У мене є всі її три книги, які були випущені видавництвом Нора Друк. Перша книга – це «Посуха», друга книга «Сила природи» і третя книга «Заблудлий». В першій і другій книзі головним героєм є федеральний агент Аарон Фок. Коли я прочитала першу книжку «Посуха», я зрозуміла, що це мій автор. Ну, так буває, коли читаєш там навіть перші там сторінки, ти вже оцінюєш, подобається чи не подобається тобі стиль автора. Так от, Джейн Харпер – це мій автор. Я з задоволенням читала її детективи, знаходячи цілком логічним і змістовним детективну лінію. А також мені було цікаво почитати про реалії життя Австралії, оскільки в усіх цих трьох детективів там є різні локації. В книзі «Посуха» детектив для того, щоб розслідувати вбивство, приїжджає у своє рідне провінційне австралійське містечко, і Джейн Харпер достатньо майстерно описала, чим живуть отакі маленькі містечка і взаємовідносини між персонажами. У другій книзі більша частина книжки відбувається, сюжету відбувається в австралійському буші, що теж було цікаво читати. І в третій книзі події відбуваються у, не знаю, як сказати, австралійських фермах, великих просторах, які використовують для того, щоб вирощувати тварин. Крім детективної інтриги і колоритних описів Австралії, мені було цікаво читати ці детективи ще тому, що Джейн Харпер торкається таких тем, як насильство в сім'ї, жорстоке поводження, фінансові махінації. Це було цікаво. Крім того, я дізналася, що видавництво Нора Друк планує випустити українською мовою четверту книжку Джейн Харпер. Я дуже зраділа цій інформації, буду з нетерпінням чекати виходу книжки, обов'язково куплю і прочитаю. Наступна книжка, яку я купила зовсім недавно, але випущена вона була ще в далекому 2016 році. Це книжка української письменниці Анни Тарнави, яка називається «12 місяців».
Лише після того, як я її придбала, я побачила, що це продовження книжки письменниці під назвою «Бажання поверненню не підлягають». Це 12 місяців з життя звичайної української жінки Лесі, яка має двох дітей, яка має відповідальну роботу, яка в цей період розлучається з чоловіком і ще ненароком вляпується у таку доволі некрасиву кримінальну історію. Авторка описує ці 12 місяців, кожна глава цієї книжки має назву місяців, і плюс ще епілог на десерт – це 13-й місяць. Проста, але не примітивна історія. Цікаво було читати, легкий стиль автора, але якщо порівнювати з книжками тієї ж Лариси Денисенко, то я б сказала, що це таке озерце неглибоке. Хоча біля нього теж приємно сидіти. А книжки Лариси Денисенко я би порівняла з таким, знаєте, з морем глибоким, повноводним. І хоча і озерце, і море має право на існування. Зараз я хочу вам розказати про ту більшу стопку книжок, які не прочитані, які дивляться на мене сумними очима і благають про прочитання. Отже, розпочну я з книги Марини Гримич, яка має назву «Вугледар 2099». Ця книга була випущена видавництвом «Нора Друк» у 2021 році. І у ній Марина Гримич викладає своє бачення майбутнього України, коли основним центром інтелектуальним і технологічним буде не Київ, а буде таке собі невелике містечко Вугледар. Хочу вам сказати, що, звичайно, життя у нас не прогнозовано, і навіть Марина Гримич, і ми не могли собі уявити, яким буде Вугледар 2023. Але я вірю, що ми переможемо, тому що з нашою силою і звитягою ми не можемо не перемогти. Я почала читати цю книгу, але хочу сказати, що щось не пішло або пішло не так. Вона мені не сподобалася і здалася манірною і написаною в манері, в стилі радянських науково-фантастичних романів. Цей стиль мені не подобається, тому Марину Гримич цю книжку я відложила. Можливо, настане час колись і для того, щоб я її прочитала, але не зараз.
Далі детектив норвезького автора Кріса Тведа, яка має назву «Небезпека рецидиву». Цей детектив я купила, подивившись відео на каналі Людочки, який має назву Books and Life. Їй детектив сподобався, тому я вирішила спробувати прочитати. Головним героєм книги є адвокат Мікаель Брене. Є декілька плюсів, чому я вирішила купити і прочитати цю книжку. Перше, те, що автор норвежець, а норвежський детектив я люблю, і тому автор бійся, бо буду міряти тебе по шкалі норвежця Ю Несбьо. По-друге, автор знає, про що він пише, оскільки він має досвід правознавчий, там він вчився на юриста, і, відповідно, головний герой, адвокат Мікаель Брене, напевно, буде мати пізнання самого автора. Ну і третє, те, що це автор професійний. Тобто книга має бути майстерно і професійно написана з виписаною глибокою і логічною детективною інтригою. Наступна книжка – це книжка єгипетської авторки Сога Аль-Фікі, яка має назву «Рейс Каїр Касабланка». Видавництво випустило цю книгу у 2021 році. Хочу сказати, що Нора Друк розширяє мої літературно-географічні горизонти. Я вдячна за можливість познайомитися з автором з Єгипту, оскільки я нічого не знаю про літературне життя цієї країни і, відповідно, авторів. Героїня цієї історії вирішила з Каїра поїхати в Касабланку і по дорозі розказує своє життя у вигляді історії Шахерезади. Мене це зацікавило. Мені здалося цікавим познайомитися з єгипетською літературою та ще і в такому стилі розповіді Шахерезади. Наступна авторка, книги якої ще не прочитані мною, це німецька письменниця Юлі Це. Книга, яку я придбала, називається «Орли та янголи».
Я хотіла познайомитися з книгами цієї письменниці, недавно тільки дізналася про неї, і зацікавила вона мене тим, що пише у жанрі детектива. І тут я з здивуванням дізнаюся, що, виявляється, видавництво Нора Друк випустила книжку Юлії Це ще у 2008 році українською мовою. Я цього не знала і була дуже задоволена, що зараз можу прочитати книжку цієї авторки. До речі, саме словосполучення «німецький детектив» мені ніяких асоціацій не навіює. Тому це, напевно, буде перша книжка в жанрі німецького детективу, яку я прочитаю. Ну і крім того, судячи з анотації, там не лише детектив, але там іще історія кохання на фоні політичних подій, які сталися в Європі. Думаю, що це буде достатньо цікаве читання. Наступна книжка видавництва Нора Друк, яка є на моїх поличках, це книжка британської авторки, не дивлячись на назву, Анни Шевченко, яка має назву «Спадок». Як попала до мене ця книжка, вона була безкоштовним дарунком до книжок, які я купила в книгарні «Буква». Там була така акція: якщо ти купляєш певну кількість книжок на певну суму, то ти можеш обрати собі безкоштовно подарунок книжковий. І я обрала цю книжку. Чому? Тому що мене зацікавило, що хоч авторка народилася в Києві, але переїхала в Великобританію і позиціонує себе як британського автора. Друге, чому зацікавило, що це історичний трилер. І третє, що це не просто історичний трилер, а десь там гуляє тема золота гетьмана Полуботка. З'являється спадкоємець цього золота, цієї спадщини, і він може сплутати геополітичні карти багатьом країнам і багатьом гравцям. Ось така історія. Мною ще до сих пір не прочитана. І наостанок я хочу вам показати, які ж дві книжки я замовляла у видавництві Нора Друк. Це зовсім недавно. Перша книжка – це книжка італійського автора Марка Бальцано.
яка має назву «Я залишаюся тут». Це гаряча новинка, яка була видана видавництвом Нора Друк у 2022 році. Я почитала анотацію і мені стало цікаво, адже тут описана непроста ситуація, в якій опинилася головна героїня, і вона опинилася наче між молотом і наковальнею, між італійським фашизмом і німецьким нацизмом. Це історія, яка сталася в громаді маленького села Курон у Південному Тиролі. Подивимося, почитаємо. Книжка, як тут написано, доволі популярна і переведена на багато мов. І друга книжечка, яку я придбала у видавництві Нора Друк, це книжка шведської письменниці Софії Лундберг, яка має назву «Червоний записник». Коли я переглядала асортимент видавництва Нори Друк, мені захотілося почитати якусь романтичну, але не мелодраматичну історію, яка б мене настроїла на ось такий от романтичний лад. Напевно, це прокидається в моїй душі весна. І я вирішила придбати цю книгу, оскільки стиль її написання, я думаю, достатньо легкий, адже авторка є журналісткою. І видавництво позиціонує її як нова зірка скандинавської літератури. Ну, тобто все склалося для того, щоб прочитати цю душевну книгу, створити собі відповідний настрій і душевний комфорт. Ну, а на цьому в мене все. Я буду з вами прощатися. Вірю в ЗСУ, вірю в Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Ну, герой, а це, вибачте, журналіст Павло.